Так як я працюю в рекрутингу, в наймі, я розумію, що відбувається з людьми, коли ти втрачаєш роботу, наскільки це критично важливо. І в той же час я розуміла і вже бачила статистику про кількість людей з інвалідністю. Мені дуже хотілося допомогти тим, чим я вмію. І в мене виникла ідея створення платформи по працевлаштуванню. Я пішла на курс по креативному підприємництву. Я прийшла цілеспрямовано уже з цією ідеєю. В процесі навчання з платформи виросли ще купа інших підпродуктів, і зараз це така собі екосистема, так? Ем, і це прийшло там, бо я дозволила собі мріяти, бо я дозволила собі думати, я дозволила собі, і команда дозволила собі креативити. Після Мортона це насправді був для мене теж ключовий модуль. Я зрозуміла, що немає безглуздих ідей. Треба дозволяти собі мріяти, дозволяти собі вигадувати і найголовніше – дозволяти собі тестувати.